Всім привіт! Вони також привіталися. Вітаю всіх з початком нового тижня. Нехай він буде спокійний, вдалий, продуктивний, мирний, друзі, і добрий для нас усіх. Так, я сьогодні саменька. Ну, <laughs> це нормально. Це нормально, всі розійшлися на навчання, на роботу, а я, друзі, вже он обід. Мала зранку лізти в малину, полуницю, що я що кажу. Малину треба вибирати. Бо за день, звісно, що я не виберу стільки, як би хотілося, і зразу завести на прийомку. Тому, можливо, буду вибирати сьогодні і за завтра. Ну, буду бачити, що я сьогодні назбираю. Бо то, знаєте, би збиралося зранку, але треба господарку обійти, треба їсти щось приготувати. Молочко переробила за сьогодні і вчора. Та й вже обід. Добре, друзі, йду я в ту малинку, йду збирати. Ой, йду я по навушники, точно. Буде трохи веселіше. І покажу, що сьогодні мені вдалося вибрати. Йду по малиннику, ще хочу вам показати. Дивіться, як вже все сохне. Вже дуже все сохне. Вже такий робиться. Ще на ній ягоди є. Доволі є, але нема крапельного поливу. Якби був крапельний полив, було би інше. Так, моя білка стоїть. Чіча Ляля. Сьогодні на двір їх виставила. Вигнала, зараз треба забрати. Це в нас, друзі, вже маємо половина восьмої. І що? Треба їхати. Треба їхати через те, що до 8 він приймає, а трохи є куди гнати. Так що йдемо. Але може сьогодні і завтра, і тоді завезеться. Але, друзі, щось боюся 2 дня тримати ту малину, чесно. Три ящики сьогодні було. То половину тільки позбирала. Ну, але сама, якби ще хтось був, то було легше. Зараз завеземо. А думаю, завтра другу половину визбираю. Та й цей. Ось чоловік мені моргає, моргає, то кавалер все зачіпає. Думаю, що завтра визбираю решту. Та й все, а тоді вже, певно, ж кінець тижня, бо страшне, все посохло. Ну, вона не буде все, вже так зібрали стільки кілограм, так що <laughs> добре, що так ще є. Ще навіть нема 8 години, друзі, а вже все. Темніє, навіть не годен на городі бути, бо вже все.
Ну, осінь. Ну що, ми вже повертаємося. Тато, привітайся.
Привіт.
Сьогодні була малина по 68, так? Непогано. Але, друзі, 8 година, а вже добряче темно, зараз покажу. Дивіться, як вже. Тільки 8 година. Ось так. Приїхали, ніч темна. Пів дев'ятої. Ось так. Треба йти господарку обходити. Чи хоч Дениско забрав кози, чи де там ще на цьому стоять. Добре, друзі. Йдемо. У нас кожен пішов до своєї роботи. Тато пішов до хліва обходити, а я до кухні. Поставила смажити картоплю на вечір, коржики випекти завтра до чаю, до кави зраненька. Коротше, малина малиною, <laughs> але ніхто не відміняв таких справ, що треба зробити. Добре, друзі, я готую. Так, на вечір у нас картопелька смажена з цибулькою, сіль, перець, яєчко. Зараз посмажимо гарненько, будемо сідати вечеряти. Я ще спекла коржики до кави. Звичайно, як паляниця з маком і з медом. Отака, друзі. Просто маку не давала, бо не мала. Тільки зробила маленькі, щоб взяти собі в руку з'їсти. Все. До кави завтра спекла, картопельку вжарила. Все. День зараховано. Почався з прибутків. Люблю, коли тиждень починається з прибутків, друзі. Головне, щоб був спокійний, а решта все буде. Добре, друзі, все. Така змучена, я не знаю, що. Цілий день щось є, є, є та робота. Добре. <laughs> Іду я в душ і відпочивати. Вам спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї нічки. Усе, друзі, до завтра. Завтра зустрінемося. Завтра знову малина. Нічого. Усе, друзі. Всім па-па на сьогодні.